Привіт, моє ім'я Юля. Сьогодні давайте поговоримо про те, як наскільки ефективно працює енергія і що взагалі таке енергія. Тобто абсолютно все, що нас оточує, абсолютно всі люди, абсолютно всі речі, це все енергія. Зрозуміти це головою важко, ви можете взагалі цього не розуміти і не потрібно цього розуміти. Ви просто знаєте, що все це енергія. Тобто те, що ми випромінюємо, те до нас і притягується. Ту реальність, яку ми створюємо самостійно в голові, ту реальність, яку ми прокачуємо, прокачуємо самостійно, прокачуючи себе, ми, відповідно, витрачаємо на то енергію. Енергія виходить в плюс і енергія піднімається. Чим більше енергії, тим більше ми притягуємо. Тим більше ось цих звукових хвиль, звукових волн ми знаходимося на вищій частоті, і тих більше звукових волн ми притягуємо до себе в своє життя. Чим більше рівень частоти, чим вищий рівень частоти, тим ефективніше життя і тим прекрасніше життя ми живемо. Абсолютно все, що нас оточує, це енергія, і лише ми визначаємо той рівень життя, на якому ми живемо, в якому, точніше, ми живемо. Тобто, якщо, наприклад, кожен з нас буде е, нити, говорити, що все погано, в будь-якій ситуації ти бачити лише погане, завжди нарікати, завжди бути незадоволеним, то, відповідно, ви притягуєте до себе ось ту нижчу частоту звукових волн. Чим нижча частота ось тих волн, тим, відповідно, менше енергії ви виробляєте, чим менше енергії, тим менше вас достатку, менше вас благополуччя, і, відповідно, тим більше ось тих негативних блоків, хвороб, різних таких позицій, які не приносять нам користі і добра, ви притягуєте в своє життя. Відповідно, все в світі енергія, абсолютно все. І наші думки, вони формують нашу реальність. Тобто те, що ми думаємо, те, про що ми думаємо, те, що ми транслюємо, воно автоматично віддзеркалюється нам в рівні ось цієї реальності, яка потім притягується до нас і в та реальність, в якій ми живемо. Тобто, якщо ми переконуємо себе в тому, що все добре, все буде добре, все добре, я живу в прекрасному світі, в мене все чудово, мої рідні мене люблять, я люблю себе, мене поважають, я знаю собі ціну. І, відповідно, ось ці установочки, ви працюєте над собою, ви витягуєте себе на вищий рівень, ви самостійно транслюєте ось цю інформацію вдячності, любові і насолоди від життя, то ось таких людей ви будете притягувати в своє життя. І ось такий рівень життя у вас буде. Абсолютно все залежить лише від нас. Тобто, якщо ми будемо нарікати, будемо весь час говорити все негативне, будемо бачити лише негативно, то Наш мозок, він не розуміє, що із цього правда, а що з цього неправда. Тобто ми видаємо в простір, всесвіт інформацію, наприклад, що е, ми бідні. Мозок не розуміє, чи це насправді так, чи це дійсна ситуація, чи це просто от ваші припущення і ваша суб'єктивна точка зору. Ви озвучили, що бідні, мозок розуміє, що ви бідні, і він транслює оцю інформацію. Бідні, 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 потім ви кудись прийшли, гоп, вам мозок сказав, ви бідні, ви кудись зайшли, бідні, знову, знову, знову. І ось такі вклади в такі е, моменти, вони блокують вашу свідомість. І ви потім через півроку дійсно бачите, що взагалі стан критичний, у вас грошей не вистачає, достатку немає, все погано і ви ще більше падаєте в депресію. А просто-напросто пропрацюйте ось таку систему. Переконуйте самі себе, наставляйте самі себе, але це не буде працювати, якщо ви просто лежатимете на ліжку і говоритимете «я багата, я багата, я багата», і ви будете працювати, і у вас буде куча грошей. Ні, система працює по-іншому. Потрібно зрозуміти свої блоки, потрібно прокачати свої блоки, потрібно розвиватися, потрібно вдосконалюватись, потрібно випромінювати енергію, потрібно працювати, працювати над собою, над собою працювати. І лише ось цей комплекс всього, лише тоді ви випромінюватимете ось те, що вам потрібно, і житимете в тому достатньому рівні, який ви транслюєте і який ви хочете, щоб він був у вас. Але потрібно починати з малого, потрібно починати спочатку, потрібно працювати, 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 щоб отримати прекрасніший результат. Ось ці блочки і установки, які ми задаємо самі собі, і ось ці установочки, які в нашій голові, від них залежить дуже багато. Пам'ятайте, що лише ми творці свого щастя, і все, що нас оточує, це енергія. Просто по- проекспериментуйте. Ви вранці встали, зробили зарядочку, попили водички, налаштувались на позитивний прекрасний день. Наприклад, вам е, потрібно виконати якесь важливе рішення. Ви прямо себе наставляйте, що все буде добре, що ви прийдете, все супер, керівництво з вами погоджується, вони вас чують, вони чують вашу точку зору, вони вас бачать, ваші рідні вас люблять. Ось такі настановки. Просто проробіть це, і ви побачите результат. Або ж, коли ви боїтеся, ви зрозумієте, що це просто страх, який до вас прийшов, подякуйте, що він до вас прийшов, і пропрацюйте ось цей страх. І знову ж таки, ви отримуєте зовсім іншу е, відповідь, зовсім інше бачення і зовсім інший результат. Абсолютно всі блоки, вони в нашій голові. Е, науковці Я забула, хто це сказав, ну, якийсь дуже відомий науковець. В нього дуже багато своїх книг. Я це читала в одній із книг, ну я чесно не пам'ятаю, хто саме сказав цю фразу, що ми в житті набагато більше переживаємо через свої ось ці думки і через свої установки за ту ситуацію, яка ніколи в житті не відбудеться, ніж дійсно ми, люди, переживаємо за ті ситуації, які відбулися. Тобто ми більше переживаємо за те, чого взагалі не трапилось, але ми за нього переживаємо, ніж дійсно та ситуація, яка виникає по факту, і лише там виникають якісь там пережив... ну, моменти сумніву і моменти такої м- е- не агресії, а моменти ось цієї колібання свідомості, моменти непогодження з чимось і моменти страху, моменти переживань. Тобто ми переживаємо набагато більше за те, що взагалі ніколи не відбулося або і не відбудеться взагалі в житті. Просто ми собі накрутили і ми переживаємо. Отож, підписуйтесь на канал, діліться їм з друзями, пересилайте, коментуйте, підписуйтесь, ставте лайки і буде багато цікавого. До зустрічі!